Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Відремонтували дорогу через Хортицю. На це міська влада екстрено виділила 10 мільйонів гривень у зв'язку з атакою по ДніпроГЕС. Завали там розбиратимуть упродовж тижня. На відновлення електрообладнання та гідроагрегатів підуть роки. Енергосистема України втратила понад 1000 мегаватт потужності. Утім, питання призупинення експорту електроенергії наразі не розглядається. Поліцейські упіймали торгаша зброєю і боєприпасами. 39-річний запоріжець намагався продати пістолет Макарова, дві гранати Ф-1 та запали до них. Його затримали на гарячому при отриманні 7 тисяч гривень. Злочинцю можуть дати 7 років в'язниці. У Бердянську горів центральний ринок. Вогонь охопив 10 ролетних кіосків із одягом. Люди не постраждали. Окупаційна влада причин займання не повідомляє. Суд заарештував майно запорізького ексвоєнкома, квартиру в Запоріжжі та три земельні ділянки в області. Підсудний організував корупційну схему з бойовими виплатами. Відтак, семеро військових, які не брали участі у бойових діях, отримали понад мільйон гривень платні. Ексвоєнкому світить до 12 років за ґратами. Міськрада виділила ще 150 мільйонів гривень на ЗСУ за запитом військової адміністрації. На локаціях будівництва фортифікацій на Запорізькому напрямку пройшла виїзна нарада зведення лінії оборони на контролі в президента. Росіяни завдали авіаударів в районах Роботиного, Малої Токмачки та Микільського. У результаті ворожих обстрілів Гуляйполя горів приватний будинок. Паралельно вогнеборці ліквідували пожежі, не пов'язані з війною, в дачному кооперативі та в одному з сіл Запорізького району. У Запорізькому обласному бюро судмедекспертизи завищили вартість ремонту на 1,3 мільйони. Неточності виявила Держаудитслужба. Гроші повернули в обласний бюджет, а справу передали в прокуратуру. З Гуляйпільського лісництва врятували 4 тисячі саджанців клена. В 10 кілометрах від зони бойових дій лісовики змогли організувати евакуацію дерев. Їх пересадили в Обухівському лісництві на Дніпропетровщині. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.